Мене звати Павло, та я радий вас вітати на каналі інженерно-технічного центру групи компанії ВаріУс. Сьогодні чергове оновлення в номенклатурі інструменту від компанії ISCAR. Коли є потреба в розточуванні внутрішнього діаметра на звисі, що перевищує 5 діаметрів, ймовірно та скоріш за все виникнуть вібрації. Ці вібрації можуть обмежити продуктивність і погіршити якість поверхні всередині отвору після розточування, а також можуть скоротити термін служби використовуємих пластин. Необхідно вжити певних заходів для вирішення цього питання. Зміна глибини різу не завжди може бути найкращим рішенням, оскільки це вносить додаткові зміни до етапів виробництва. Наприклад, вимагає іншого попереднього отвору, що може бути неможливим у багатьох випадках. Ще один підхід до пом'якшення стукоту та вібрацій полягає у значному зменшенні параметрів різання. Однак це може призвести до більш тривалого часу обробки та виробництва. Активне гасіння вібрації за допомогою нового антивібраційного тримача ISCAR є оптимальним методом для обробки довгих звисів із сімейством розточувальних головок itc bo. Це нова лінійка тримачів містить запатентований активний антивібраційний механізм, що дозволяє виконувати обробку з максимальними режимами різання та із забезпеченням чудової продуктивності, надійності та результатів. Хвостовик містить попередньо налаштовану систему амортизації, яка збирається за допомогою маси стержня, що підтримується гумовими елементами. Для тримачів з довгим виступом рекомендується використовувати шпиндель верстатів із торцевим контактом, наприклад, Camfix, HSK, BTFC, SKFC та CATFC. Вкрай важливо дотримуватися експлуатаційних обмежень тримача, таких як максимальний тиск і температура охолоджувальної рідини, оскільки надмірне тепло може негативно вплинути або пошкодити гумові опорні елементи демпферного механізму. Технічні рекомендації нанесені лазерним маркуванням на кожному тримачі. Прочитайте їх, будь ласка, перед використанням. Максимальні оберти 5000 обертів на хвилину, максимальний тиск ЗОР до 40 бар. Щоб досягти найкращих результатів під час роботи з антивібраційною системою, є кілька основних правил. Жорсткий затиск, найкоротша можлива монтажна довжина, максимально можливий монтажний діаметр, пластина з найменшим радіусом кута. При виконанні усіх принципів ви зможете досягти найкращого ефекту в усіх направленнях від якості обробки, підвищення режимів різання, зменшення використовуємих пластин на деталь та суттєво здешевлення виробництва в цілому. Послухайте різницю наявності шуму вібрацій із стандартною оправкою та з антивібраційною оправкою Whisper Line.
На сьогоднішній день ISCAR пропонує два варіанти антивібраційних подовжувачів Whisper Line із стандартним з'єднанням MB та максимальною довжиною до 280 мм. Рекомендую вдосконалити свої розточувальні операції за допомогою цих подовжувачів та бути першим разом із ISCAR. До нових зустрічей, до побачення!